Дорогі друзі, всіх вітаю та запрошую на навчання до Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Наш університет має більше ніж сторічну складну історію. Сьогодні, внаслідок агресії Російської Федерації, університет розміщується в місті Київ. Ми пропонуємо нашим студентам широкий спектр освітніх програм, спеціальностей, причому акцентуємо на практичній підготовці. Наші випускники максимально адаптовані до сучасного ринку праці. Разом з тим вважаємо, що університет – це не лише навчання. Ми приділяємо значну увагу співпраці з закордонними університетами, громадській діяльності, науковим дослідженням. За останні 2 роки, незважаючи на воєнний стан, за підтримки міжнародних партнерів ми створили 8 нових лабораторій з сучасним обладнанням. Східноукраїнський національний університет – це університет, який поєднує традиції та інновації. Запрошуємо вас до нашої університетської спільноти. Чекаємо на вас!